Зараз, друзі, дещо розповім. А розповісти є що. Дійсно, зараз іде дванадцятий день практики, я прям дуже круто відчуваю результат по ногам. Саме якась така, знаєте, впевненість в силі з'явилася. От і я ще вам розповім про одну з аскез, яку я зараз практикую. І ця аскеза, друзі, дуже важлива для чоловіків, для їх, так скажемо, духовного життя, нервової системи, взагалі мотивації, волі, наповненості — це статеве втримання. У мене поки що мій рекорд був сорок чотири дні. Я дуже сильно, так скажемо, обумовлений гуною пристрасті, тому мені, знаєте, я відношусь до тих людей, до тої категорії, які прям важко тримати цю аскезу. І знаєте, я чув багато різного на рахунок того, що це погано впливає на фізіологію людини, що це має ця енергія виходити, це затримується, закисається. Друзі, я вам скажу, що все в голові. Якщо ми цього бажаємо, якщо ми хочемо, щоб ця пристрасна енергія на нас дійсно впливала, ми хочемо насолоджуватись тілесно більше, ніж насолоджуватися духовно і насолоджувати Бога, то, звісно, нам буде цього хотітися, ця енергія буде накопичуватися, і ми не зможемо її правильно задіяти. Коли ми практикуємо статеве втримання, енергія, яка піднімається, вона має бути задіяна. Знання мають розширюватися. Ми маємо свою загальну матеріальну гуну підвищувати. Тому, якщо немає духовної практики, якщо немає деякої філософії, яку ти вивчаєш, якщо ти не тягне тебе до знань абсолютної істини, якщо ти любиш вивчати якось уривчато це життя, якісь різноманітні контексти окремо розбирати, то, скоріше всього, дійсно тобі це може нашкодити. Ніяких рекомендацій стосовно звичайного матеріального мислення я не можу зараз дати, тому що я точно знаю, я цим задумався, замислився про це вже багато років тому, і мені дуже важко це давалося. Як тільки я почав поглинатися в духовні знання, я усвідомив, що все в голові. Якщо тут оцих бажань стає менше, я їх відкидую. Я намагаюся побачити жінку як прояв божественної енергії, це деяка естетика, але ніякі бажання в цю сторону я не розкручую, я не пробую в фантазіях щось зробити з цим, якось експлуатувати те ж-, це жіноче тіло.
ким би вона не була, то дійсно ось тут все спокійно, да? Тобто енергія якась бурлить, але якщо ми не розкручуємо фантазію, тут все мовчить, друзі. І це накопичує дуже багато такої потужної енергії на діяльність, і саме ця енергія, вона є така вольова. Ми можемо використовувати енергію цієї аскези для того, щоб вкластися в іншу аскезу, і щоб ми могли так поступово ставати більш аскетичними, відмовлятися від якихось чуттєвих насолод, які по факту нам шкодять на фізичному рівні, емоційному, на духовному, для того, щоб одухотворяти своє життя, ставати більш цілісним, бути, так скажемо, більш ведичним. Веди – це знання, бути в знаннях. Коли людина в знаннях, вона вміє контролювати свої чуття, вона вміє керувати своїм життям. Ну, тому це про правильне використання своїх сил, своєї енергії. Якщо в тебе є на це запит, ти можеш почати з цим працювати і без статевого втримання взагалі ніякий духовний поступ, прям потужний, от реально неможливий. Тому що якщо ми надаємо дуже багато уваги нижнім чакрам, сюди вверх енергія просто не піде. І самого смаку до вивчення чогось вищого його просто, друзі, не буде. Можеш забути про це. Отак, одразу. Друзі, трошечки пострибаю, хочу взяти трошечки більшу, можливо, вагу, ніж вчора. Насправді якоїсь такої готовності бахнути потужну практику на ноги немає, але я хочу це зробити, тому що холодно, друзі. Я от зараз роздягнувся, я був в теплій кофті, в теплих штанах і в досить теплих шкарпетках. Саме сьогодні я відчув, як оце, ну, відключили опалення вже і пішли оці холодні ночі, як почало прямо промерзати приміщення, у мене реально як в підвалі. Тому прогрівочка хороша, і на цвяхах буде теж дуже цікаво. Ще трошки, хоча б десять-п'ятнадцять стрибочків з плюс одинадцять кілограмів, думаю, я сьогодні зроблю. Поїхали. Прогрів. Хороший прогрів. Слабко відчуваю м'язи, треба відчувати краще, хочу краще, друзі. Тому ось ця штучка. Трошки ставлю далі камеру, бо буду стрибати до стелі. Ну як до стелі, до куди вийде. І ось звідси піду вгору. Так. Ху!
Пух. Пух. Дуже слабко. Аж розізлився на себе трошки. Гу, пішли. Ха! Ча! А! Та! А! Чи! Пух! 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 Якщо ти тримаєш аскезу, статеве втримання і при цьому не вмикаєш активно ноги в роботу, енергія буде тут затискатися. Проганяємо її. Ця практика, яку я роблю вже дванадцятий день, вона є навіть вимушеною в моєму стані, тому що тридцять восьмий день втримання сьогодні, і якщо я цього не буду робити, будуть виникати бажання. З ними можливо, друзі, працювати, якщо, звісно, ти чого прагнеш. По відчуттю, друзі, наступні два дні буде максимально лайтова практика на ноги. Можливо, щось цікаве буде на цвяхах. Але ось тут треба трошечки дати відпочинок. Сьогодні прям потужно. Ну що, мозолі ще трошки поболюють, беру гирьки пальцями і пробую нормально, технічно, трошечки станову поробити. Хтось думає, можливо, що станова тяга — це вправа на спину. Ну, на спину так, але і на ноги теж.
Пробуй вантажити спину. Виходить добре. Дощечки крок дев'ять. Покажу, як виглядають в кінці. Через пару хвилин. Відновлюю дихання. Дуже тепло. По всьому тілу. Трохи навіть впрів. Друзі, як напривити собі любов до себе, почати себе цінувати, хвалити себе. Якщо ви будете якимись методиками в розумі, тільки в розумі, на рівні фантазії з цим працювати, це буде самообман. Щоб було за що себе похвалити, треба зробити те, за що ти можеш себе похвалити. Ну от реально. Потрібні дії, друзі. Зараз дуже багато різних методик продається, де ми попрацюємо з твоїми самскарами, з твоїм мисленням, знімемо з тебе напругу. Ні. Ні, не ведіться на це. З вас знімлять напругу, вона повернеться. Ти сам маєш прийняти рішення, докладати зусиль для того, щоб звільнитись від якогось дискомфорту. От, тому що більшість дискомфорту по життю, від нього не треба відмовлятися. Це те, що нас рухає, це наша рушійна сила. І якщо цього дискомфорту не було б, ми всі давно приросли вже до диванів, можливо, вмерли б. Тому, друзі, дискомфорт нами рухає. Фух! Легко сказати, да? А якщо в мене депресія, ще щось, друзі, я розумію, в кожного свій стан. Я теж, буває, падаю в низькоенергетичні стани, але в мене є чіткий досвід того, що якщо я зараз зроблю хоча б мікроскопічне зусилля, це допоможе мені з цього стану вийти. Фух, і виходимо. Ще п'ятнадцять присідань і закінчую. Вже дуже легко, двадцять, друзі.
Якщо хочеш підключитись до такої двіжухи, я тобі рекомендую, підключайся. Інструмент є. Пишеш мені в інстаграм, купуєш дошки, фу, залітаєш. Якщо тобі це, звісно, треба. Ти можеш використовувати навіть цю мотивацію, яка, можливо, в тебе піднімається після перегляду роликів на якусь діяльність, яка потрібна тобі. Це не обов'язково мають бути цвяхи. Кайф. У, кайфушки. Дуже легко на дев'яточках. Насправді я от тільки зараз зрозумів, що я був на цвяхах. Крок дев'ять. Що це в нас по дереву, друзі? А по дереву у нас дуб. З однієї сторони дуб, з цієї такий більш жовтого кольору, жовто-зеленого відтінку. Це у нас акація. Акація основа, бачите, половинка зеленіша, половинка коричневіша. Тут дуб. Пара дев'ять міліметрів, друзі. Ну якщо ти думаєш, що ти ще не готовий, чи не готова до цвяхостояння, до цих дошок, ти вже точно готовий, готова. Крок дев'ять, м'ягенький, мідь, м'ягенька, сорок другий розмір, компактно, легко, в комплекті чехол, друзі. Ідеальний інструмент для того, щоб розпочати практику цвяхостояння, особливо якщо ти жінка, можливо, щось боїшся. Почни з цього. Дякую за перегляд.